Ой, в нас сьогодні рахівнички. Подивіться, будь ласка. Давайте, Тимурчик готовий? Зробіть всі ось так. Тимурчик. Угу. Нуль. Робимо нуль. Давайте ми зробимо на першій одиничку. Один. Одну. А ну, дівчатка, покажіть. Готово, молодці. Юра, а де в тебе один? Не бачу. Є, одна. А рожевих ми зробимо дві. Один, два. Дві, будь ласка.
Два.
Так, дуже добре. А зелених салатових ми зробимо три. Три намистинки, так? Бусинки три. Молодці. О, всіх вірно. А помаранчевих ми зробимо чотири. Чотири. Один, два, три, чотири. А тепер я хочу трішки ускладнити завдання. А зробіть мені жовтих ось стільки. Ану, подивіться, яка цифра.
Я спачкала.
Нічого страшного, зараз ми виправимо.
Это вот так четыре.
Ні, сильно багато. Давай порахуємо з тобою, давай. Ану, рахуй. Один,
Два, три, чотири.
Все, молодець. Оце зайве. Чотири. Ні-ні-ні, зараз ти три вже зробила. Секундочку. Чотири. Ну, покажи мені, Катруся. П'ять. Молодці. Юрчик, ти все заново. Давай ми з тобою швиденько ось тут зробимо. Чотири. Все. Жовтих. Жовтих, Юра, скільки треба?
Пять.
Так, зроби мені жовтих п'ять. Жовтих п'ять. Ага. А знаєте, скільки мені треба? Зараз, вибачте, я ще не зробила. Синіх, знаєте, скільки треба?
Шесть.
Показую, показую. Яка цифра?
Семь.
Сім. Давайте сім.
Один, два.